Привіт всім! Продовжую відповідати на ваші запитання. І сьогодні вирішила записати таке відео, де об'єднаю всю інформацію про те, які пільги ми отримали тут у Франції, коли тільки сюди прибули, і що врешті маємо зараз, що в нас залишилося, а чого ми позбулися цілком закономірно, тому що вже, так би мовити, стали на свої ноги і більшість пільг і допомоги вже не потребували, не потребуємо. Отже, час від часу заходять на канал люди, доєднуються. Я вам дуже вдячна за те, що ви підписуєтесь. У мене таке зростання каналу відбувається останнім часом. Я страшенно задоволена і вам вдячна. І дещо я розповідала раніше, але вже шукати це в минулих відео буде доволі складно, тому я вирішила дещо тут теж повторити, якщо ви вже давно приєднались до каналу, можливо, щось вже не буде для вас новиною, а можливо, вам взагалі ця тема не цікава, тому я це цілком розумію. Тож все одно звертаюся до людей, яким цікава ця тема, можливо, навіть ви розглядаєте для себе можливість, принаймні тимчасово виїхати або переїхати у Францію, тому що мені час від часу пишуть люди, які знаходяться під тимчасовим захистом в інших країнах і цікавляться саме Францією, можливо, півднем Франції. Мені навіть писали, здається, з Ірландії про те, що дуже погана погода, <laughs> не підходить клімат і хотілося б переїхати в якісь більш теплі краї. Це нормально. Нормально, особливо, коли ми зараз знаходимося в такій ситуації, ми не вдома, і шукати кращого місця – це чому ні? Отже, якщо ви одні з тих людей, яким цікава ця інформація, або, можливо, ви хотіли б якісь міфи для себе розвіяти, ви, можливо, щось чули, то я вас запевняю, говоритиму відверто і чесно про те, які саме гроші, яку допомогу матеріальну ми отримували, і інші <clears throat> допомоги, які в нас є, точніше залишилися. Зараз все вам детальніше розповім. Оце в мене такий довгий вступ. Отже, прибули ми сюди 5 березня, 5-8 <laughs> березня 22 року, і в цьому містечку ми були перші українці. Це було <laughs> дуже помітно, тому що нам відчайдушно всі намагались допомогти. Це було видно по тому, як люди намагались принести навіть якісь пироги, які вони спекли, багато одягу, іграшок. Вони не всі йшли з нами контактувати, не піднімалися, не знайомились з нами, далеко не всі. Я за це дуже вдячна, тому що зараз згадую круговерть, людей було дуже багато, і ми не всіх запам'ятали, і, можливо, для когось виглядало не дуже вічливо, що ми там віталися і на тому все, не продовжували далі спілкування, але це справді було важко для нас психологічно.
Фізично. А люди приходили, так як ми мешкаємо на другому поверсі в квартирі, а внизу це таке більш публічне місце, і ось там внизу, біля сходів, у нас накопичувались речі, іграшки і так далі. Тобто люди несли. Несли доволі довго, поки адміністрація, скажімо так, ті, хто завідують цим приміщенням, вже не повісили оголошення на дверях, що, будь ласка, не несіть сюди речі, достатньо. Якщо у вас є щось непотрібне, віднесіть краще це в Емаюс. До речі, ось попереднє відео було саме про те, як ми теж любимо місце, де можна вживані речі придбати за невелику плату. Отже, ми дісталися сюди у Францію, так, знову ж таки, <laughs> можливо, не всі знають, що ми мешкаємо в містечку Карбоне, це за 40 кілометрів від Тулузи, де на той момент мешкала моя двоюрідна сестра, з якою ми до того не спілкувалися, не були близькими, але вона нам допомогла саме знайти це помешкання і знайти асоціацію католицьку, яка нам далі допомагала. Дісталися ми напів безкоштовно, за авіаквитки заплатили, але про це теж була окрема історія. В двох частинах я розповідала наш шлях сюди. Так як ми були тут першими українцями, ніхто, насправді ми краще вже знали умови цього тимчасового захисту для українців, ніж місцеві французи, місцева ось ця асоціація католицька. Вони, наприклад, вже спілкуючись з нами, вони таке зібрання організували, і вони дізнавалися, що ми, читали в інтернеті положення і розуміли, що ми маємо право на роботу, що ми маємо право на допомогу як біженці і таке інше, і так далі. <clears throat> Медичне страхування. Отже, ми призначили через інтернет зустріч в префектурі, там, де ми мали оформити ці документи по тимчасовому захисту. І через, здається, 3 тижні ми відправились потягом <laughs> в Тулузу з дітьми, всі разом. Треба було ось цей перший раз бути. І прибули там, оформили документи доволі швидко. І в сусідньому кабінеті на той момент сиділи представники так званого ОФІ. Це організація, яка піклується і займається питаннями іммігрантів, біженців. Власне, там наш сімейний стан з'ясовували, заповнювали теж різні анкети, документи і призначили нам матеріальну допомогу. Нам надали картку пластикову, на яку нам мали нараховувати кошти в залежності від кількості людей в сім'ї, утриманців, скажімо так. І Там ще була надбавка на житло. Тут маленька ремарка, що всі, хто тоді прибував на той момент весною 22-го року, отримували ось цю надбавку. Здається, я зараз не дуже пам'ятаю цифри. На дорослого, здається, там було, ні, не пам'ятаю, скільки, чи 7,50, чи 14,50, аж настільки не пам'ятаю, на щодень, але точно знаю, що в нас виходила сума 1300 євро в місяць на нашу родину, ця допомога. Ці гроші, вони були на картці, їх не можна, у Франції така система була допомоги, що не можна їх знімати, ну, не можна отримати готівку, не можна пересилати, не можна оплачувати в інтернеті будь-що, тільки фізично ось цим пластиком користуватися безпосередньо в магазинах, в супермаркетах, купуючи собі продукти і необхідні речі. Власне, ми отримали картку цю, але нарахування перші, там, здається, в перших числах березня ми отримали там за 2 дні, в перших числах квітня ми отримали оплату за перші 2 дні, здається, березня, теж не пам'ятаю, яка сума була, щось там до 50 євро точно. І наступна оплата, повноцінна, повна оплата, ось ці 1300 євро ми отримали вже в травні місяці. Ще скажу, що коли ми оформлювали документи на тимчасовий захист, там так само ми оформили і подали свої дані для медичного страхування. Здається, це було в тому самому кабінеті, в якому нам допомагала ось ця ОФІ. До речі, якщо ви давно мешкаєте у Франції і знаєте краще, як ці всі структури працюють, знаєте, можете мене підкоригувати, то, будь ласка, зробіть це, тому що для повноти інформації це необхідно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поправляйте мене, це нормально, я буду вам за це дуже вдячна. Отже, що ще було? Коли ми тільки прибули і ще чекали на ось це рандеву, до нас завітали, точніше, ось французи привели до нас представників Червоного Хреста, тут є в містечку таке представництво, і керівниця цього відділення з нами поспілкувалася, сказала, що вони нам, власне, нічим не можуть допомогти. Якщо нам треба якийсь одяг, то в них є ось ця благодійний такий склад, так, там, де вони накопичують те, що їм люди віддають, і ми могли прийти і там щось для себе взяти. Наскільки я пам'ятаю, я жодного разу цим не скористалася. Єдине, що ми, і коли вони сказали, що не можуть нам допомогти з курсами французької мови, що тут немає в них викладачів, ну, що все треба шукати або в Тулузі, ну, в більших містах, і самостійно ми маємо це робити. Французи, до речі, дуже були здивовані тим, що ось так Червоний Хрест нам нічим, власне, і не допоміг.
Єдине, що вони запитали, в чому є потреба прямо зараз у нас, і я, ну, згадала, я сказала, що нам потрібне взуття, тому що те, в чому ми приїхали, воно зимове. Тут була вже тепла, тепла погода, вже в день могло і до 20 градусів доходити, а діти були в зимових чоботах, і, ну, все ось так. І вони сказали, що ми можемо, подзвонили одразу при нас і сказали, що ми можемо прийти в місцевий магазин взуття, поміряти, взяти собі по парі взуття, і вони дадуть нам рахунок фактуру, яку ми віднесемо в Червоний Хрест, де вони, ну, згідно цього рахунку компенсують магазину цю суму. Я знову ж таки <laughs> не хочу вам сказати неправду. Ну, будемо рахувати, що ми ледь не на 250 євро, здається, так, приблизно ми взяли взуття в тому магазині. Там не дуже воно дороге, але якісне і, ну, брендове взуття, і головне, якісне і зручне. І ми змогли ось так от отримати таку допомогу від Червоного Хреста. Ну, власне, на цьому все. Що було далі? Далі ми <clears throat> медичне страхування, ми отримали свої номери, які нам були надані. Власне, цим папером ми користуємося, в нас немає спеціальних пластикових карток. І ось на другий рік нам теж продовжили це медичне страхування, і це до слова, що ми маємо на зараз. Ось зараз ми маємо ще медичне страхування до кінця березня 2024 року. Що буде далі? Нам вже прийшли папери, які ми маємо знову заповнити, підв'язати, я так розумію, податкову декларацію, яку ми подавали в травні минулого року. І згідно наших доходів, я так передбачаю, що ми вже будемо якусь суму платити, тобто нам вже не буде повністю 100% безкоштовна медицина, але це вже поступово тільки на власному досвіді ми дізнаємося. Але ось така пільга в нас ще залишається. Що стосується допомоги від ОФІ, то мій чоловік працювати пішов буквально одразу, через 2 тижні, здається, як тільки ми приїхали. Він працював неповний тиждень, і його заробітна платня, вона коливалась там, було що і 600, ну 800, максимум 900 євро в місяць виходило. Ми подавали, ну, деякі люди насправді не казали про це в ОФІ, хоча були зобов'язані, як тільки знайдемо роботу, повідомити про це, але ми це зробили одразу, контракти надсилали і платіжні відомості про те, яку зарплату отримували, але ця пільга в нас залишалась і отримували ми такі гроші, ось ці 1300 євро на картку.
4-5 місяців. Так? Ми першу оплату в травні отримали, і остання була ось в перших числах вересня. Що відбулося? Так, <laughs> скажу, що більшу частину цих грошей, кілька тисяч, ми витратили на допомогу армії. У нас є волонтери рідні, мої сестра з чоловіком, у них благодійний фонд, вони навіть організували, «Слобожанські ластівки» називається. І є друг волонтери, всі вони в Харкові знаходяться, і ті, і ті. І коли ми запитали, ну от я у Олеся запитала, що в нас є така можливість, ну, ми хочемо допомогти, ми хочемо на суттєву суму придбати допомогу, але проблема в тому, що ми не можемо їх переказати, ми не можемо через інтернет щось оплатити, ми можемо тільки фізично тут щось купити, придбати в магазині і передати вже перевізником в Україну. Власне, таким чином <laughs> ми познайомились з власником мисливського магазину тут в Карбоні. Там ми змогли придбати тактичні окуляри, здається, так це називається. Тоді якраз на Херсонський напрямок був такий запит, і дуже я цим задоволена. Там ціна була від 50-70 євро одні, ну, і там їх небагато було, але він дав нам адресу саме військового магазину, де зброя і різне приладдя продавалося. За 40 кілометрів звідси було містечко, і ми туди поїхали з чоловіком. І що я можу сказати, там в цей час на якийсь там склад, сховище повели жандармів. Ну, один з агентів, продавців цього магазину. Ми ж зайшли, там був величезний вибір. Я пам'ятаю, що ми брали і турнікети, ну, кровоспинні, і теж окуляри ще брали, ось таке приладдя, але вони ще, я пам'ятаю, що військові просили засоби від комарів і якомога більше, тож теж ми достатньо велику суму грошей на це витратили і, власне, передавали. Так, ну, дві точно, два-три рази ми точно такі посилки передавали. Ну, це я вам не для того, щоб похвалитися, а просто хотіла вам про це сказати, тому що, думаю, вам буде, можливо, важливо і приємно дізнатись про це, що ми справді допомагали і це знадобилося там в Україні. А решту суми ми, звичайно, витрачали на продукти, на якусь техніку для дітей. Багато діти отримували, так скажімо так, і іграшки, якісь речі для дому. Небагато, але все ж таки змогли придбати.
Так склалося, що на вересень місяць у нас не було таких ось там залишок або накопичень на цій карті. Ми, власне, про неї забули. Чому у вересні перестали вже нам виплачувати взагалі нуль? Тому що на 1 вересня, ну, чи там я точно дати не скажу, ОФІ прийняли рішення, вони вже розібралися з потоком українців і відмінили надбавку ось цю на житло всім, хто безкоштовно, ну, вони відмінили всім, але якщо ті, хто сплачував якісь кошти за житло, вони мали надати документи якісь, які б цю надбавку повернули. А вона, щоб ви розуміли, її розмір був більше половини суми ось цієї, той, що ми отримували. А так як зарплатня мого чоловіка тепер перевищувала той залишок допомоги, який ми отримували, нам відмінили взагалі допомогу. Тобто це так працює. Якщо твоя заробітна платня перевищує ту суму, яку тобі нараховують, то тобі відміняють, ну, в 100% розмірі. Я не знаю, чи вони в якихось інших ситуаціях там щось перераховували, але у нас було так. Хоча вони бачили до того, що є зарплатня, але вони не зменшували, нічого не перераховували, але в вересні повністю якби припинилися ці виплати. Але ще що я хотіла сказати, добре, <laughs> хронологію спробую зберігати. Але у вересні буквально я змогла оформити допомогу від КАФ. Це організація, яка допомагає сім'ям з дітьми, точно багатодітним, точно матерям-одиначкам. І тих, в кого є потреба така, а також, ну, людям, які, ну, ось такий соціальний захист. Я його взагалі позиціоную, цю організацію КАФ, як соціальне забезпечення, ну, наш собес. І, власне, оформили ми документи і почали отримувати 960 євро щомісяця на родину, ось з вересня місяця, буквально, коли ми оформились. Тобто ті виплати в нас припинилися, але ось таку суму ми почали отримувати. І скажу, що ми наразі продовжуємо ці кошти отримувати щомісяця. Ось така допомога від КАФ. І вона, наскільки я знаю, вона призначається, ну, не, це вже не для українців, ця система працює для всіх французів. До речі, знову ж таки, якщо ви знаєте краще, будь ласка, напишіть, відкоригуйте мене, поправте, якщо я щось не зовсім коректно кажу. Але те, що я розумію, я аж так глибоко не заглиблююсь в це питання, але точно знаю, що вони допомагають людям пенсійного віку. От мої соціальні мої клієнти, так, бенефіціари, вони точно таку допомогу отримують, в тому числі на житло.
Цей КАФ компенсує вартість житла, якщо вони орендують. Декому, хто взагалі без доходів, я так розумію, повністю можуть компенсовувати житло, ну, за оренду виплачувати замість них. Також КАФ, наскільки я знаю, є якісь перерахунки щодо комунальних платежів, але тут я не скажу. Тим більше, що зараз, коли в нас два доходи в сім'ї, ми на більшість пільг і не претендуємо вже, і там за рівнем доходу не маємо права, ну, на якісь ще пільги. Хоча, наскільки я зрозуміла, знову ж таки, у Франції так багато різних структур, соціальних організацій, якихось благодійних ініціатив, що навіть французи часто не знають, на що саме вони можуть претендувати, які в них є можливості якось або зменшити якісь суми оплати, так, або де вони можуть отримати якусь матеріальну допомогу. Тож наразі у нас ось така є допомога, вона трохи зросла, зараз це 1000 євро, 1035 євро на місяць – це те, що ми продовжуємо отримувати. Не знаю, за яких умов ми перестанемо це отримувати. Можливо, коли весною будемо подавати наступну декларацію, коли в нас вже такий повноцінний рік двох зарплат буде, тоді ми, можливо, ну, будуть якісь зміни, але зараз так. Що ще? Коли ми тільки прибули, діти пішли в школу, то ми не сплачували за обіди, а це дуже суттєва сума. Не сплачували за ось цей центр дозвілля, який доглядає за дітьми там в обідню перерву вранці, ввечері. І якщо були якісь активності, зараз це теж відбувається, але ми повноцінно за це платимо, там походи в кінотеатри, поїздки на екскурсії там в Тулузу, або ось вони їздять там замки якісь розглядають там. І навіть влітку, на початку літа Семена запросили в гори, в горах, де озеро, і вони там кілька днів проживали в кемпінгу. Для нас це було абсолютно безкоштовно, і так, щоб для порівняння, зараз Петра теж запросили цього літа, але коштує це 250 євро. Власне, тоді сина нашого взяли з собою, але зовсім не взяли з нас оплати. Але це те, що мерія і муніципалітет перекриває оплатами. Потім з вересня ми вже почали платити за обіди, і, власне, ми 50% тільки платили, бо в нас був ще не такий, ну, наш дохід дозволяв, ну, на сімох людей ділиться, і ось ці суми на одну людину, цей показник, він дозволяв нам сплачувати за обіди тільки половину. Ну, наразі це змінилося, ми вже платимо повноцінно. Ось, тобто за школу перші місяці, ось ці всі оплати, які існують, ми не платили. А з вересня вже почали.
Власне, це все. Здається, я нічого не забула, принаймні я намагалася все пригадати. Тож наразі в нас ось такі медицина в нас поки що залишилась, і в нас є допомога з КАФу, які ми, звичайно, не вкладаємось зі своїми витратами, тому що ми наразі сплачуємо за комунальні платежі, але вони вже, ну, менше з тим, <laughs> сплачуємо вже з зарплатні, тому що ось цієї тисячі на нашу родину не вистачає в плані, щоб покрити наші такі ось розходи щомісячні, тому що, як я вже зазначила, ми платимо переважно за все, ну, за всі такі ось речі ми сплачуємо в повній мірі. Єдине, що ще в нас залишилося, ми поки що не сплачуємо за житло, окрім комунальних. Власне, за 2,5 місяці попередніх ми перший раз заплатили 350 євро. За саму квартиру ми поки що не сплачуємо, тому що процес іде, нам готують договір, за яким ми зможемо оплатити страхування на себе, оформити, і вже, мабуть, буде якась платня. Ну, 99% я впевнена, що так і буде. Поки що ми сидимо, <laughs> поки не платимо і цьому радіємо. Накопичуємо <laughs> свої власні кошти, тому що передбачаємо, що будемо витрачатися ще більше найближчим часом. Отже, здається, я все сказала, що хотіла. Можливо, про щось забула і буду потім додатково або в коментарях напишу, якщо пригадаю, що саме я забула сказати, або вже буду в якомусь наступному відео про це говорити. Так, власне, все. Так, і ще те, що можна їздити на потязі по Окситанії, у нас тут безкоштовно, в якихось останніх відео я про це говорила. Так, ця пільга поки що зберігається, але там дуже незручно брати ці квитки, особливо в маленькому містечку, коли в нас на вокзалі каса працює по кілька годин всього в день і на вихідні не працює, але така можливість є, і зекономити теж на цьому можна, бо білети коштують від 5 до 10 євро один білет, і це значна економія, особливо якщо їхати всією родиною кудись, то ось таке. Так, згадала, що я не сказала про їжу, адже нам допомагали безкоштовною їжею майже 1,5 роки. Ми отримували набори продуктові в Restos du Cœur. Це теж така благодійна організація, яка опікується людям, які в скруті знаходяться, в важкому соціальному становищі. І нам це було просто, просто неймовірно, тому що це була велика кількість продуктів на сім'ю з 7 людей. Ми, власне, якщо витрачали кошти, то на якісь смаколики, на те, що нам більше там до вподоби було, але основні якісь продуктові необхідності, воно перекривали ці набори. І зараз, коли вже ми 3 місяці не отримуємо їх, ми суттєво це відчуваємо. Тому, ну і, звичайно, дуже вдячні за таку допомогу, що ми майже 1,5 роки могли нею користуватися. Знову ж таки, все змінилося після того, як наш рівень доходу вже не дозволяє так користуватися такими пільгами.
Але залишився ще такий соціальний магазин, який знаходиться в сусідньому містечку. Теж відео я час від часу показую, які там продукти, за які ціни мені виходить купити. Це теж така ось соціальна ініціатива, на яку ми принаймні поки що маємо право, ніхто там доходи або якісь такі речі. Я думаю, що ми через те, що ми українці прирівняні до біженців, плюс це те, що у нас велика родина, багато дітей, тому ми маємо право, я сподіваюся, що так це і залишиться. Дуже б хотіла, щоб нічого в плані цього не змінювалося. Все, здається, от тепер я точно вже про все розповіла, про ті можливості зекономити, можливості отримати допомогу у Франції. Дещо, можливо, зараз змінилося. Якщо ви будете їхати зараз, то будуть якісь певні зміни. Хоча все ж таки, я думаю, ось на рахунок матеріальної допомоги від ОФІ, там вони одразу будуть вже розраховувати допомогу, виходячи з тих даних, які у вас є. Наприклад, на початку не запитували, чи є у вас там стипендія чи пенсія. Людям всім давали одразу суму коштів, розраховували і давали. А потім вже через півроку починали ось цим всім займатися, розпитувати. Звичайно, я не рекомендую і прошу вас не обманювати про те, чи є у вас доходи, є у вас можливість якісь свої розходи покривати, тому що, ну, взагалі треба бути чесними, тим більше, наскільки ось ми вдячні країні, яка нас приймає. Франція нам надзвичайно ось допомогла і не дала нам, скажімо так, впасти нижче рівня прожиткового якогось рівня, до якого ми звикли, не відчути себе ще більш в скруті, в нещасті, так, і не дати дітям теж відчути, що ось така скрута матеріальна, наприклад. Так? Тобто у нас ці питання були закриті саме завдяки Франції, французькому уряду, французьким громадянам, і ось ми їм неймовірно вдячні. Ну, а зі свого боку тепер наша вдячність конвертується в податки, які ми сплачуємо, і ті оплати, які ми робимо зараз, працюючи. Добре, сонечко сіло, стало зовсім темно вже екран, тому буду завершувати. Дякую вам за перегляд, сподіваюся, вам було цікаво. Залишайте свої вподобайки, коментуйте, будь ласка, і сподіваюся, ви підписані. Бувайте!